Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами ми готуємо курочку на мангалі. Для приготування нам знадобиться курячі крильця, кетчуп, мед, гірчиця, соєвий соус і спеції, червона паприка, коріандр, сіль і чорний перець. Все дуже просто. Просто в курочку ми додаємо відразу всі приправки і всі наші соуси. І тепер гарненько перемішуємо нашу курочку з усіма спеціями і робимо їй масажик. Все, я гарненько все перемішала, промасажувала нашу курочку і тепер накриваю харчовою плівкою і відправляю це все в холодильник на ніч. І завтра ми будемо жарити і куштувати наш шашличок. І так, наше м'яско вже замаринувалось, викладаємо на решітку і відправляємо на мангал. Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно, ставте лайк і не забудьте підписатися на наш канал. Пока-пока!